Серед епіцентрів негоди цієї доби село на Чернігівщині. Через нього пронеслись одразу два смерчі. Дивом не постраждали люди. Буревій пошкодив 96 дворів, а 29 родин залишились без даху, бо шифер разом з балками рознесло на кілометри. Смерчі повикорчовували аж 50 гектарів лісу. На ліквідацію наслідків стихії підуть місяці. Потерпілим обіцяють вже за кілька днів відновити електропостачання, а від завтра почати роздавати новий шифер.
От і кінець світу, подумала пані Харитина, коли смерч вирував над її хатою.
Там такі, наче чорна ж туди хмара тако. А вот і між нею білі такі клубки, клубки білі, білі, білі клубки такі. І прямо на нас воно й несло.
Усі жителі встигли сховатися по будинках. Уже із вікон бачили, як у повітрі літали собаки та кури. Вихор був такої сили, що піднімав угору сторічні дерева із корінням.
Я замечаю, что несется как вихрь, вот так вот, как-то так оно вот, но оно даже не объяснить, я ну никогда такого просто не видела. И оно вот так вот через окно вот так проносится. И когда я начинаю видеть, что летит шифер, и за ним вот так вот дерево вот с другой стороны начинает падать, я понимаю, что ну это что-то ненормальное.
Родина Петькунів ще не встигла добудувати нову хату, як смерч зніс із неї дах та половину стіни. Дорослі сховали дітей у погребі, самі дивилися із шибок, як відлітає їхній хлів та бетономішалка.
Куры летели полностью через ворота. У меня вот эта крыша, что на кухне была, мы нашли там за сараем в огороде.
Істерика, що у нас? Ви представляєте, ми гроші дитячі всі, які получали, ми все складували сюди і все.
Потерпілі на швидкоруч криють хати брезентом, листи шиферу з балками шукають по городах сусідів. Кому вже геть нічим стелити дах, ставлять на горищах парасольки, адже після буревію в Євминці почався дощ.
Замовлено 2000 листів шиферу, і зараз ми починаємо профінансовувати. І завтра зранку вже шифер буде в нас в районі. Будемо роздавати людям там, де найбільше постраждалі.
Сильний вітер частково зніс покрівлю з місцевої школи, пошти, амбулаторії та церкви. Клуб завалило деревом. Вихор підняв угору і пам'ятник Леніну. Тепер вождя підперли до постаменту балкою. Але найбільше жителі Євминки шкодують за лелеками. Три птахи під час стихії загинули, ті, що вціліли, лишилися без гнізд та пташенят.
Вже ж висиджувала вона ці яйця, а потім оцей ураган швирнуло сюди в города, де яйця чи пташки малесенькі, там ми нічого не бачимо. Ніде їх не видно. Де вони? Вони бідні приходять, ось сюди стоять і плачуть, ні нам аж до сліз.
Буревій пошкодив 96 дворів у селі Євминка та в Щухолісі, де зрізав дерева на площі 50 гектарів. Те, що ніхто з людей не постраждав, місцеві вважають справжнім дивом. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+,1.